Опустились брові, погляд став насупленим, важким. Що робити?
Для того, щоб відкоригувати положення брів, в нас є декілька типів операцій. І а, на сучасний день, звісно, є тенденція для мінімалізації травми, і е, сучасні методики, вони більш лагідні до пацієнтів і менше залишають наслідків. Які мені дуже подобаються методики, це, перш за все, ендоскопічна підтяжка, яка дозволяє підняти всі тканини, всі м'які тканини лоба, розправити його, забрати мімічні зморшки. У пацієнтів, яких є опущення брів, їм тяжко дивитися, в них втомлюються очі, вони намагаються підняти брова, і за того в них, в них є зморшки в області брова. Вони з цього приводу приходять до косметолога, просять вколоти ботулотоксин. Але для того є і ризик, що ботулотоксин буде їм вколотий, а брова може допустити ще більше. І дійсно в цьому показане хірургічне втручання. Це потужний метод ендоскопічна підтяжка.
Ну і саме важливе, що пацієнту не вистригають волоси. Це вже я знаю, тому що у нас в клініці такий закон, ми нічого не порушуємо. Так я розумію?
Абсолютно вірно.